Всім привіт у новому відео. Як ви вже зрозуміли, я відправляюся в Reserved і преміум якість вже у стаціонарному магазині. Таке бежеве пальто, замшева сумка, замшеві чоботи, зараз будемо дивитися. Але, але я вам скажу чесно, що ви зараз просто попадаєте зі стільчиків, якщо ви не сидите, то краще сядьте, бо є нова колекція і просто дуже-дуже крутюча. Подивіться зразу, опа. І що ми бачимо, щось таке вже нарядне. Не знаю, чи цей блейзер підходить до тієї сатинової спіднички, але в цілому можна ж окремо одягнути, не так, як на манекені. Я би так, наприклад, не одягала, бо а, жакет, він, цей блейзер заважкий, якби, і ці чоботи. Хоча так зараз якби тренд, модно, ну давайте будемо дивитися все. Що я хочу показати? Ось цю сукню, тому що свята, як ми, ми війшли в стадію е, передсвяткового періоду, так, ось така оксамитова сукня, а, в вирізі вона декорована перлинками з підкладкою, вона навіть трішки важкувата, а, що говорить про те, що вона така добротна, бо хороша річ, вона якби має бути важкуватою. <laughs> Так, а, ну, ось така сукня, ціна тисяча вісімсот гривень, ну куди ще не йшло, бо Reserved тепер може так ціни залупити, що капець. А манго, які ціни. Так, мені вже це все починає подобатися, тому що я бачу хороші, цікаві речі, а для блогера, коли він робить огляд, це ж дуже важливо. А блузи в вінтажному стилі. Ось така широкий рукавчик призібраний від манжета. А мережевний комір з вишивкою. Так все красиво дуже і в стилі вінтаж. Ну, бачу, там далі ще купа класненького є. Подивіться, яка класна блуза. Високий манжет. В складі є ліоцел, вже відчуваю в руках і, можливо, що ще є. вісімдесят дев'ять відсотків модал – це різновидність віскози і лише одинадцять відсотків поліестер. Щось думала, що тут ліоцел є, але це модал віддає так, на дотик. Така блуза. Так, ось ці жакети. Ну, щоб я була, ну, жакет як жакет, класика три тисячі. Не вважаю, що він так просто щось там на ньому є таке. Звичайний базовий жакет і в складі поліестер, віскоза, еластан. Звичайна костюмна тканина добротно, якісно пошитий, строчечки рівнесенькі, якби так.
Топ з оксамиту, а які гудзики різнобарвні. Просто колекція гудзиків. Красиво. Ось такий топ, він без бретельок, силіконова стрічка є, щоб не сповзало вам самі цікаві моменти. А ще такі топи, корсети ніби носить по сорочках, не обов'язково по голому тілу, ви можете одягнути по якійсь блузі. А, можна і так, навіть, а, не знаю, зараз покажу, навіть по тій вінтажній, можливо, можливо, ціна півтори тисячі гривень. І знову блуза. Подивіться, яка класненька. Ой, яка красива. Це стовідсотковий котон з мереживом. Все на красивому досить. Яка ціна? тисяча дев'ятсот гривень. Ось так. Так. Багато новинок. Буквально от не зайдеш день-два і вже бачиш, навезли. Це форум Львів, місто Львів. Ось такі черевики тисяча дев'ятсот гривень з металевим елементом на підборах. Красиві, але це шкірзам, ну, звичайно, за таку ціну шкіри не буде. Але вони якби красиві, стильненькі і базові. А ось і ці спіднички, що на манекені. Так, стилісти підібрали до того жакету, такого класичного. Ось така спідничка тисяча дев'ятсот гривень. Біла з мереживом. Непогано, красиво. З гумкою в поясі. Ось така. Склад непоганий, враховуючи те, що стовідсоткова віскоза, в Zara бачила спідницю, стовідсотковий поліестер, дві тисячі двісті сатину. Так що, якби, ну, порівнювати теж не будемо, якби ці бренди вони зовсім різні. тисяча чотириста гривень такий класичний, мінімалістичний джемпер. Він весь чорний, а понизу є біла окантовочка. тисяча чотириста гривень. Такої тугої в'язки досить, не є легесенької, такої щільної, а якби машина, дрібна в'язка. сорок два відсотки віскози. І далі поліамід і поліестер на відео, ви бачите на фото, скільки відсотків. Так, тут ще щось багато є класненько. Такий самий джемпер, але вже в білому кольорі з чорною окантовкою, тисяча чотириста гривень, така сама ціна і такий самий склад.
Зацікавила ось ця локація. Тут казуальний стиль, повсякденний. Сорочки з фланелі. Така байка досить товстенька. Оверсайз. тисяча чотириста гривень. Приємні кольори. Колір масла, малини. Аж захотілося хліба з маслом. І з джемом з малини. Ось така сорочка. Досить цупка. тисяча чотириста гривень. Сумніваюся, що тут є щось натуральне. Але все ж може бути. Давайте глянемо. Давайте глянемо. стовідсотковий поліестер. Ну, відчуття не підвели. Можна було і не дивитися, але деколи помиляюся. Джинси плюс-мінус якби одинакові, широкі, висока посадка, багі, нічого такого. А просто скажу ціну тисяча сімсот гривень. А нові появилися кардигани, чи це светри такі, коси, такий светр. Так, теж в стилі вінтаж-вінтаж, щось таке ніби з бабусиної скрині. А, так от тут він якби гудзик з натурального перламутру, з натуральної перлинки, в'язаний такий в коси. Воно непогано. Тішить, що багато є новинок. Такий важкуватий досить. І ціна тисяча вісімсот гривень. В складі акрил, поліестер і поліамід. Блуза з вишивкою. Бордовий красивий колір. Блуза коштує півтори тисячі гривень. Застібається на гузички, легесенька котонова тканина і з білою вишивкою. На спинці вишивки немає, лише рукави і спереді фронтальна частина, рукавчик призібраний від манжету. Ось така досить непогана блуза. Так, є дубльонки, є сорочки і костюми з джинсу. Сорочка такий оверсайз, стовідсотковий котон, цупкий джинс, тисяча дев'ятсот гривень. Ось така вона, ну така досить-досить така, як якби чоловіча, ну, зрозуміло, що це такий стиль. І джинси. А джинси в ціні тисяча п'ятсот. Якби прямого крою разом буде непогано. Ще така дубльонка з хутром і блуза. Ось така блуза красива в новиночках. Погляньте, яка красива блуза. Яка красива блуза. Ось так. Стовідсотковий котон, тисяча вісімсот гривень. Вона з мереживом прошва. Непогано. Досить непогана колекція.
І виправляється Reserved. Цього року багато шерсті, є альпаки. Ось така дубльоночка. Дубльоночка три шістсот, а от Zara теж все дуже класне, але а, остання колекція така трішки сумна, все таке в одних кольорах. Якби я прийшла, не було нічого такого яскравого, хотілося б в кадр щось, але не було. Ще такий бомбер є в кольорі тофі з підстіпкою синтепону. Ух ти, класненький, м'якенький. Це шкірзам, хутряний комір. Там ще така блуза цікава, три шістсот. Непогано. Ось така куртка. Як вам така курточка? Ну, скажу, непогані пропозиції. Непогані пропозиції, мені починає подобатися. Хороші моделі. Ось такий кардиган. Теж такої об'ємної в'язки. На вигляд дуже добротний, хоча б на вигляд в житті дві тисячі чотириста. Бо якщо онлайн, то можна там зробити фотографію і відео, це одне. Знаєте, як то кажуть, онлайн має вигляд, а офлайн вигляду немає. Так от скажу, що цей кардиган має вигляд. Він має вигляд такого дорожчого, ну і ціна дві тисячі чотириста. Можливо, навіть і шерсті трішки є. Я знаю, що на українській мові правильно вовна, але я спеціально говорю шерсть, тому що багато хто не знає, і якби так, шість відсотків є шерсті лише. Ну, добре і на тому об'ємної в'язки. Тут під норочку подовжений е, жилет. Теж непоганий, але легенький, дві тисячі двісті. М-м, є кишеньки. <laughs> Така мила штучка. Дуже нагадує норочку. Непогано ще такі блузи побачила в коричневому кольорі. І ще білі якісь светри є. Скільки, ой, яка красива блуза. Така фривольна. М-м. тисяча сімсот гривень і на дотик це поліестер. Не хочу дивитися, бо я більше, чим впевнена, но красива блуза. Щось по джинсах є класне. От які класненькі джинси. По бокам з заклепками. І джинс інший. Так, ось такий широкий досить донизу, з високою посадкою, як палацо. Ну, ця модель не так називається. Wide leg, якось так називається. Ось такі джинси. М'якесенький, приємний на дотик джинс. І ціна, ого, варто вам показати. Ну і за того, що є деталі металеві, напевне, дві тисячі гривень. Красиво. Ось такий м'якенький джинс мені подобається. Дві тисячі гривень коштують. Бо в основному півтори тисячі гривень, а ось ці дві тисячі гривень. І поруч м'якенький в чорному кольорі кардиганчик.
Понизу з мереживом застібається на гузички, широкий рукавчик, дуже симпатичненький. Сподобався. тисяча чотириста гривень, ось такий. Який величезний вибір рукавичок, я просто шокована. сімсот шістдесят гривень, ось такі рукавички під натуральну замшу, але це текстиль. А ось такі ще є, м'якесенькі, нагадують шерсть. А, преміум лінійка, то точно, напевне, є шерсть. Преміум лінійка, дев'ятсот гривень. Не бачу, можливо, десь тут є написано, а є шерсть. Написано, що тут шерсть, бо тут навіть відчувається, ось такі шерстяні є, і в різних кольорах є рукавички ще ось такі класні. Подивіться, які милі класні рукавички. п'ятсот шістдесят гривень. Ну, не знаю, можливо, тут щось є. Не подивлюся, чесно кажучи, однією рукою неможливо подивитися склад. А відчуття, що може бути там, ну, просто буквально чотири-три відсотки шерсті. Ось ці дуже ще красиві, дев'ятсот гривень. Тут як натуральна замша, тут як шкіра, але це все шкір зам, якби, але теж дуже-дуже красиві. Ось так розвішали, поєднали, наприклад, що можна одягнути ось таку шапку а, припорошеної рози відтінок. Така шапочка коштує а, так, п'ятсот шістдесят гривень, і можна до комплекту додати ось такий шарф. Тут теж елементи, тут в складі є віскоза, сімсот шістдесят гривень. Ось такий шарф. Ці шапки я, по-моєму, вже показувала. Тут в складі альпака. Ось такі. Це шерсть альпака. Ось такі ще є. Тут вже інша в'язка. Тут шерсть є, по-моєму, не альпака, а тут мохер є і шерсть. Ось такі красиві білі а, і сірі є. Так, а ціна, зараз скажу, тисячу сто гривень. І сірі теж така сама є тема. І подивіться на ці черевики, які вони класні, які вони просто-просто круті. Вигляд натуральної замші. Можливо, і так зараз буду дивитися з пряжечками. І ціна три тисячі. Преміум лінійка і це шкіра. Ось такі класні, класні. Трішки важкуваті, але дуже стильненькі і добротні, натуральна замша. три тисячі гривень. А от знизу є верх шкіра, середина шкіра. Ось так. Ну і з прикрас щось цікаве треба подивитися на закінчення.
Наприклад, ось такі сережки з ланцюжками, наприклад. Так, і ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень.
Шановні клієнти, хто залишив телефон в примірочній, прохання підійти до каси.
Так. Ось ці зараз модні така форма в стилі Old Money. Ось такі сережки. Я думаю, варто їх розглянути для покупки. Досить такі елегантні. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі були новиночки. Всім дякую за увагу. Чекаю на ваші коментарі дуже-дуже. До зустрічі!